Спочатку ми уточнили деякі моменти роботи експедиції із її куратором від Кам'янець-Подільської райдержадміністрації, заступником голови райдержадміністрації Павлом Довгополом. Тепер ось керівник експедиції Олександр Босенко обговорює внесені корективи зі своїми друзями. Перше придністровське поселення, з яким за планом має детально ознайомитися експедиція, старовинне село Жванець. Зокрема, з давнім, невідомо в якому столітті збудованим вірменським костелом, що міститься у самому центрі Жванця. З кінця п'ятнадцятого, впродовж шістнадцятого та в сімнадцятому столітті він разом із навколишніми мурами був фортецею, локальним укріпленням, частиною загальної фортифікаційної системи Жванця. На одній з окраїн села, над глибоким каньйоном річки Жванчик, височіють кам'яні залишки старовинного замку. Велика його історія, багатовікова. Саме з ним зв'язана так звана Жванецька облога тисяча шістсот п'ятдесят третього року, коли українські війська під керівництвом Богдана Хмельницького разом із військом кримського хана Іслам Гірея третього обложили табір польської армії короля Яна другого Казимира Вази. На жаль, Жванецький замок перебуває нині у жалюгідному стані. Тут не встановлено навіть меморіальний та охоронний дощок. Член експедиції «Дністер дві тисячі одинадцять», голова обласної ради охорони пам'яток історії і культури Ігор Іщук відразу ж приймає рішення надати допомогу орендару цього туристичного об'єкту, приватному підприємцю Валентині Волошиній.
Пропоную вам абсолютно нормальну схему, що, що ми безкоштовно вам робимо цю дошку, а ви її ставите. Зможете своїми силами чи ні?
Тут же, неподалік старовинної вежі, знаходиться ще одне укріплення – залізобетонний дот, одна з вогневих точок сталінської оборонної лінії, побудованої наприкінці тридцятих років минулого століття. Туристи з цікавістю оглядають ці та інші історичні об'єкти Жванця. Цього дня ми разом із членами експедиції відвідали сусіднє село Окопи Тернопільської області та побували в Хотині Чернівецької області. Саме ці три сусідні придністровські населені пункти нещодавно об'єдналися угодою своїх органів місцевого самоврядування задля кооперування коштів, розбудови інфраструктури, проведення узгоджених заходів з метою поліпшення обслуговування вітчизняних та зарубіжних туристів, створення найбільш привабливого для них мікроклімату.
На маленькій ділянці землі, скажімо, які об'єднує Хотин, Жванець і Окопи Вигодської сільської ради, розміщений цілий ряд визначних історичних та природних е, об'єктів. І, звичайно, які мають історичне, так і туристичне значення. Щоб підняти рівень туристичної галузі в даному, в цьому регіоні і одночасно підготуватися якісно до Євро дві тисячі дванадцять.
Це Буковина, наші сусіди.
Тернопільська область навпроти, ну і наше гарне, прекрасне Поділля. Село Жвани знаходиться на міжнародній трасі. На мою думку, це дуже гарний проект. По-перше, ми хочемо заявити і себе, як ми живемо, чим, які у нас проблеми. По-друге, можливо, і вирішити якісь проблеми громади.
Отже, вже перший день роботи членів експедиції «Дністер дві тисячі одинадцять» у придністровських населених пунктах дав непоганий збір матеріалів для майбутнього телефільму. Експедиція триває.